В День української мови та писемності наш журналіст Ірина Андріїв, маючи насправді трішки інший фах, але з благословення досвідчених філологів, вирішила спробувати себе у ролі вчителя рідної мови перед тим, хто як усно, так і писемно щодня стикається із граматикою. Отож далі у ролі слухняного учня один із керівників Калуського району.
Зазвичай у цей кабінет заходять за порадою, просьбою та вирішенням нагальних проблем. Але мета нашого візиту дещо інша – перевірити районного керівника на знання рідної української. Але перед тим, як це зробити, ми дізнаємося у Василя Степановича ставлення до мовного свята, яке політик розпочинає із слів Олеся Гончара.
Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе. І тому ці слова говорять про все, що я завжди при любій ситуації і за тих за радянських часів вважав нашу мову українську рідною мовою. І, до речі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Верховна Рада У Р С Р тоді ще визнала українську мову як державна мова. І дуже прикро сьогодні чути, коли вже навіть ми живемо двадцять другий рік у незалежній нашій державі Україні, про те, що ще хочуть перекручувати політики різного рангу, різних напрямків щось про нашу українську мову. Мова, я вважаю, наша українська є державною, і ніяка інша не має права на існувати в Україні як така державна друга мова.
Хоча чесно зізнається, що літературу любив більше.
Української літератури я мав п'ять, а з української мови я мав чотири. Це тому, що коли я писав диктанти чи твори, я просто міг, напевно, я трошки такий емоційний і все хочу дуже скоро, швидко, то я просто механічно пропускав букви. А в цілому я намагався чітко писати нашу, нашу мову, українську мову, скажімо, використовувати її якомога краще.
Обурюється голова ради і неукраїнськими публічними вивісками, спостерігає за помилками у ЗМІ та робочих документах.
Проходить різних матеріалів, є дуже багато помилок. Іменно це говорить про те, що коли я вже навчався в Академії державного управління, нас особливо готовили, це теж вже пройшло десять років, готовили іменно якраз етики, культури української мови, літератури. Якраз на це і звертали увагу, що кожен державний службовець повинен чітко володіти державною мовою. Ну і, звичайно, візуючи чи, скажімо, готуючи документи, він повинен слідкувати, щоб там не було помилок і так далі.
Люди, які не поважають мову, не поважають націю та народ, переконує Василь Дзундза. Тому закликає не плюндрувати солов'їну. І додає, в цьому йому особисто допомагає домашній доцент філології.
Звертаюся за консультацією, за те, щоб правильно те чи інше речення правильно побудувати, Ну, навіть сьогодні ми знаємо, що різні зміни проходять у нас в граматиці і так далі. От, а вона, будучи якраз спеціалістом цієї галузі, вчить студентів, відповідно, і я, попри те, десь щось беру до уваги, те, що мені викладачі поправляють свої місцеві, тобто в рідній хаті.
Попри прискіпливість до себе, керівник все ж таки спочатку виписує, а пізніше озвучує найчастіші мовленнєві помилки.
Треба говорити займатися, говорю заніматися. Часто вживаю, напевно, російське це слово «да» замість «так». Часто говорю про те, що скоро, але це швидко. Готовили, це готували. Іменно, саме, а саме має бути. Наоборот, навпаки. Ну і, звичайно, є моє слово, друге, ще є такі слова, як люба, а це, мабуть, будь-яка. Наоборот, навпаки, це я вже говорив. Слово паразит, скажем, часто вживаю. Часто допускаю помилки в вживанні числівників та закінченнях.
Я пропоную взяти участь в експерименті і написати зараз диктант з тих слів, з якими ви часто стикаєтеся в документах, пишучи їх, приймаючи. І ми побачимо, як ви знаєте ті слова, що можна сказати, кожен день у вас на виду.
Ну, пишемо.
Далі ми вжилися у учнівсько-вчительський образ. Перше слово – сесійні засідання.
Угу.
Наступне – президент. Старанний учень Дзундза слухняно писав спеціально підготовлені йому професійні слова, не оскаржуючи жодне, але вже під час перевірки доводив свою правоту.
Я би сказав, що всі ці е, слова в більшості, в більшості, я сказав би, я користуюся ними в своїй роботі. Але, звичайно, що я і впевнений в тому, що там є помилки, тому треба, треба якісь курси.
Завдяки згоді на кілька хвилин знову стати учнем, очільник району для заохочення у мене тимчасового вчителя отримав четвірку, хоча визнав своє письмо не ідеальним.
Сказати, що я допустив помилки, допускаю помилки, не помиляється тільки той, що взагалі нічого не робить. Але в цілому треба, і я намагаюся, звичайно, робити так, щоб дійсно не плюндрувати нашу мову, і писати правильно, і говорити правильно. Там, які я писав, в принципі, ці слова, які я їх вживаю <clears throat> в повсякденній своїй роботі, ну, я би сказав, написав задовільно. Задовільно. Звичайно, для того, щоб не було зовсім помилок або менше ще було, це треба дійсно багато зараз і брати словники, і особливо дивитися на ті зміни, які сьогодні є в граматиці і так далі.
Отож, не біймося моментами проявляти свою слабкість, адже завдяки їй ми вдосконалюємось.